Так, ось у нас сьогодні вже ніч з 11 на 12 січня. Прийшов голодний білячок. Доксівет я йому вже пігулочку дала з паштетом перед цим. І пауч. Паучі вони у нас лежать. Пауч один з'їв, паштет з пігулочкою, слава Богу, проковтнув доксіветом. Очі лікуємо йому, бо дуже з очима у нього завжди взимку у нього в напряг. Дуже вони запалені, рожевого кольору навкруги ока і сльозоточивість, і, ну, коротше, очки страждають у нього взимку. Так що сьогодні дала ще одну пігулочку, вчора дала, сьогодні з паштетом, слава Богу, він поїв. Зараз їсть сухий корм, сонечко. І от недалеко від нього сидить Чорниш. Він з'їв трошечки паучі, ну він паучі так не сильно, але ж треба зараз їм рідкого. То я дала йому все-таки пауч, трошки-трошки він поїв. І от зараз жує також сухенький корм. Чотири лапи телятина. Їж, сонечко, їж, смачного тобі. Юлічку, на жаль, кликала, кликала, не побачила, не відгукнулася вона, де вона зараз в такий мороз, я навіть не уявляю. І вчора я її не знайшла, дуже довго шукала і кликала. І сьогодні я її не бачу, на жаль. Дай Бог, щоб вона була десь в теплому місці, і дай Бог, щоб там, може, ще якась їжа була у неї. Господи, благослови. Ну, а зараз буду ще продовжувати шукати і кликати Юліньку. Ой, Азочка вчора прибігала, зараз поки що її нема, побачимо, буде, не буде вона. Тож, отакі у нас зараз тут події. Дякуємо всім вам за все. Дякуємо, що заходите, що дивитесь, що піклуєтесь, жалієте. Дуже прошу всіх підгодовувати по можливості всіх-всіх тваринок, яких ви бачите на вулиці. Будь ласка, підгодовуйте, особливо в такий мороз. Вони дуже потребують зараз нашої допомоги. І води також, але води ви ж самі розумієте, як зараз їм залишати воду, якщо вона одразу замерзає. Ну, от, намагаюсь давати їм паучі, бо там все ж таки рідина є, і хоч якось їм це компенсує. Але дуже вас прошу, піклуйтеся, допомагайте тваринкам. Пережіть такі морози. Дякуємо всім вам за все. Йдемо до перемоги. Обов'язково цей рік у нас буде переможним. Будьте всі здорові. Міцного, приміцного здоров'я всім вам бажаємо, всі ми. І дякуємо, якщо хтось зможе нам надати якусь посильну допомогу на лікування, на годування, на стерилізацію. Скоро треба буде стерилізувати кошенят, які в сарайчику з мамою.
Якщо буде така можливість, будемо дуже-дуже вам вдячні за це. Будьте всі здорові, тихої мирної ночі і Божого благословення на все. Та Білячок. От таке ми вітання переказали всім. Обережно, щоб не впала коробочка твоя. Давай, давай, зайчик. Давай, доїдай. І підете грітися в підвал, а от що де наша бідна Юля, яку Чорниш не пускає в підвал, оце питання. Ой-ой-ой. Ще раз дякуємо. Всього найкращого, будьте здорові і до зустрічі. А ось і Юлічка, радість, яка прийшла. Чорниш і Білячок пішли в підвал, і вона вибігла. Попросила: Боже, як я щаслива, ви не уявляєте, я її вчора не зустріла, її вчора не догукалася до неї. Слава Богу, вона сьогодні вийшла голодна. Другий пауч їсть, от я їй дала два паучі. Вона їсть другий пауч вже із задоволенням. Зараз ще сухого дасть Бог, щоб поїла. Юля, наїдайся. Тобі треба так наїдатися, щоб у тебе повний, повний шлуночок був. Тому що ти ж невідомо, де там в холоді сидиш, а не в підвалі в теплому. Господи, благослови, щоб Юлічка зігрівалася дивним чином, щоб вона заходила і в підвал, і кудись в теплі місця, щоб вона грілася, щоб вона чудовим чином ці морози пережила абсолютно спокійно, спокійно, надійно. Дай Бог, Господи, благослови. Юлічка, на, зайчик, на. На, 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 на. На, їж, сонечко, їж. Зараз дам тобі ще сухого корму. Зачекай, сонечко, зачекай, даю. Даю тобі сухого корму, щоб ти сильно-сильно наїлася. Добре, Юль? Даю, даю, зайчик. На, Юль. На, сонечко, на, Юля, на. Не бійся, не бійся, не бійся, на, на, на. Ой, Господи, Боже мой. Бідна Юля. Господи, де там вона? Як вона? Що вона? Як вона там переживає ці морози в холоді в такому? Господи, Боже мой. Не бійся, не бійся, я з тобою. Ні-ні-ні-ні. Юля, Юля, Юля. Юль, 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 іди сюди, Юля, на, на. Юля, на. Це Юля почула в підвалі розборки білячка і чорниша і перелякалась знову, побігла в яр, то я за нею з цією коробочкою, щоб вона ж доїла. А тут з'являється, отут на цій тропці, виявляється, трошки далі сидить ще який котик або киця. Темненька. Не знаю, що за киця, що за котик, але не підійшов сюди. Я кажу, давай, іди, я тебе погодую. Він побіг далі. То зараз буду пробувати і його підгодувати, шукати. Що це за киця або котик, не знаю. Незнайомий, і, судячи з усього, він незнайомий з нами, бо якби знав нас, то підійшов би до мене. Значить, він не так часто сюди приходить. Юля, Юля, на, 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 Юля, Юль. Куди ти пішла, Юлечка? Тож зараз будемо розбиратися.
І ще бачите,
Дякую. Підійшла киця з яру, вона дуже боїться, не підходить, то я їй залишила там коробочку. Бачите, між бар'єром і стовбом.
Стовп стоїть праворуч, ліворуч бар'єр. От зараз отак по центру. І отам цей котик або киця темненька з коробочки їсть. Бо дуже боїться, я навіть ближче трошечки стояла, вона так з опасочкою оглядається, дивиться на мене і не підходить. То мені довелося трошки далі відійти, щоб вже вона, не боячись, підійшла так допоїла. Так що, як то кажуть, нашого брата прибуває. І це ще якісь невідомі мені котики новенькі, які шукають собі їжу. І отак вони приходять сюди в пошуках, і слава Богу, що ця киця потрапила зараз на мене, що хоч трошки під'їсть. Слава Богу за все. Тож, як ви бачите, вистачає у нас котиків і киць вуличних, яким треба допомагати, годувати і залишати їм корм. От я зараз збиралась вже йти, оскільки, слава Богу, Юлічки Чорниша Білячка отут погодувала на нашому куточку, і збиралась залишити за решіткою корм і йти в сарайчик до мармурушки з кошенятами. А тут от якраз з'явилася оця киця. То я дуже добре, що я побачила, я їй залишила цю зараз коробочку, вона доїсть, поїсть, скільки там захоче. Ну, а вже решту я, якщо треба буде, туди досиплю корму і за решіточку залишу також їм на ніч. Хай приходять, може ще хтось підійде. Дай Бог, щоб заходили туди за решіточку, доїли. Всі-всі-всі котики, кицюня, які тут голодні є навкруги нас, дай Бог, щоб вони заходили і їли. Слава Богу за все. Дякуємо всім за увагу, за любов до тваринок, за допомогу посильну, якщо зможете, будемо дуже вдячні. І знову ж таки тихої мирної ночі всім, будьте всі здорові, міцного всім здоров'я і Божого благословіння на все-все-все всім вам. Щиро дякуємо за все. До зустрічі!